Мій улюблений архонт Чжунлі, і твій також.
Мій улюблений архонт це Чжунлі, і твій теж Чжунлі.
Мій улюблений регіон Ліюе, і в тебе, напевно, Ліюе.
Улюблений регіон це Ліюе, а твій, мабуть, теж.
Мій улюблений персонаж з Мондштадту це Ділюк і Альбедо, а в тебе Мона.
Мій улюблений персонаж Мондштадту це Мона, а твій чи Альбедо, чи Ділюк.
Мій улюблений персонаж з Ліюе це Чжунлі, і в тебе, напевно, також.
Мій улюблений персонаж Ліюе це теж Джун, і у тебе теж Джун.
Мій улюблений персонаж з Інадзуми це Кадзуха, а в тебе, напевне, Райден.
Мій улюблений персонаж із Інадзуми це Йоймія, а у тебе Казах.
Мій улюблений персонаж з Сумеру це Альхайтам або Скарамуша, а в тебе Альхайтам.
Улюблений персонаж у мене із Сумеру це Нахіда, а у тебе, мабуть, Альхайтам чи Скарамуча.
Моє улюблене завдання легенд з Чжунлі, а в тебе, напевно, з Еолою.
У мене улюблене завдання легенд з Хутао, а у тебе з Джуном.
Мій улюблений елемент це Гео і Гідро, і в тебе також.
У нас у обох улюблені елементи це Гео та Гідро.
Улюблений тип зброї в мене це коп'йо, і в тебе також.
У мене улюблений тип зброї це коп'йо, і у тебе, мабуть, теж.
Улюблений анемо персонаж мій це Кадзуха, а твій, напевно, е, Скарамуша.
У мене улюблений персонаж анемо це Сяо, а у тебе Кадзуха.
Мій улюблений персонаж Піро це Ділюк. І в тебе, напевно, Яньфей.
Улюблений піро персонаж це у мене Ділюк, у тебе теж.
Мій улюблений персонаж Кріо це Еола і Лайла, а в тебе Еола.
Улюблений кріо персонаж у мене це Еола, і у тебе теж.
Мій улюблений персонаж Електро це Рейзер, а в тебе Райден.
У мене улюблений електроперсонаж це Сайно, а у тебе Рейзер.
Мій улюблений гідроперсонаж це Кокомі, а твій це Мона.
Мій улюблений гідроперсонаж це Мона, а у тебе Кокомі.
І в мене, і в тебе улюблений геоперсонаж це Чжунлі і Альбедо.
Геоперсонажі у нас у обох Чжунлі.
Мій улюблений дендро-персонаж це Альхайтам, а в тебе Нахіда.
Улюблений дендроперсонаж у мене Нахіда, у тебе Альхайтам.